Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо параметри пошуку вашого автомобіля та терміни пошуку. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто сім пробігу, ціна дев'ять тисяч сто доларів. Бачимо контакти. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, сто шістдесят чотири пробігу, ціна сімнадцять сімсот. Без підфарбувань, комплект коліс, є сертифікат. Так, покажу по салону. Салончик шкіряний. Шкода Октавія А сім в універсалі. Так, дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, ціна сімнадцять тисяч доларів. Тут бачимо контакти. Так, не знаю, чи щось побачимо. Сонце дуже засвічує. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Шкода. Шкода Тур в універсалі. десятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто пробігу, ціна шість тисяч п'ятсот п'ятдесят. В рідній фарбі, тут контакти. Більше інформації уточнюйте. Mazda C X п'ять.
Так, по автомобілю. п'ятнадцятий рік, два і два дизель, сто дві тисячі пробігу, ціна вісімнадцять вісімсот. Бачимо контакти. Салончик шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. десятий рік, два і нуль дизель, двісті вісімдесят пробігу, вісім сімсот доларів. Є клімат-контроль, підігрів та круїз пишуть. В чорному кольорі. Opel Astra H в універсалі. десятий рік, один і сім дизель, двісті сім пробігу, пишуть оригінальний, ціна шість триста. Тут контакти до власника. Шкода Октавія А сім в універсалі. Поруч іще одна, зараз покажу. двадцятий рік, два і нуль дизель, двісті два пробігу, в рідній фарбі з оригінальним пробігом. Тут бачимо контакти для уточнення інформації та ціни. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Значить, поруч ще одну покажу. Гарний колір, такий чорний з переливом. <clears throat> Октавія А сім п'ятнадцятого року, чотирнадцятий випуск, два і нуль дизель механіка, двісті вісімдесят п'ять пробігу, лед оптика перед-зад, мультимедіа Кантон, електропривід багажника, до речі, присутній, і вартість автомобіля дванадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Тут бачимо контакти. Світленький комбінований гарний салон з форкопом. Renault Kadjar. Так, Kadjar Intense, сімнадцятий рік випуску, модельний вісімнадцятий, один і п'ять дизель, сто сорок п'ять тисяч пробігу, коробка механічна, значить, лінзована оптика, безключовий доступ, парктроніки, камера триста шістдесят, датчик світла. Так, п'ятнадцять дев'ятсот євро, контакти ось тут. Значить, є читання дорожніх знаків, датчики втоми водія, датчики тиску в шинах, камера заднього огляду, сенсор на мультимедії.
Гарний комбінований салон бачимо. З форкопом та парктроніками. Б п'ять Passat в універсалі. По опису двохлітровий дизель, четвертий рік випуску, шестиступенева коробка, пробіг двісті вісімдесят одна тисяча, ціна п'ять тисяч триста п'ятдесят доларів. Контакти видно гарно. Volkswagen Touran в гарній комплектації, є панорамний дах на оригінальних дисках, лінзована оптика. дванадцятий рік, дванадцятий місяць, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, це сім місць, сто вісімдесят сім пробігу, пишуть оригінальний. Вартість автомобіля дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тут контакти. На сто вісімдесят дві тисячі замінено комплект ГРМ. Так, бачу, є сервісна історія. Коробка автоматична, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus. Машинка чотирнадцятий рік, два і нуль дизель. двісті сімнадцять пробігу, вісім сімсот вартість автомобіля. Бачимо контакти. На звичайній, на звичайній комплектації, але двохлітровий дизельний двигун. Кондиціонер. П'ятий гольфік в кузові хетчбек. Дев'ятий рік, модельний десятий, сто вісімдесят три тисячі пробігу. Механічна коробка передач, ціна сім тисяч чотириста. Свіжопригнаний автомобіль. Kia Ceed в універсалі. Десятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, шість тисяч вісімсот вартість автомобіля, тут контакти.
Renault Scenic четвертого покоління. сімнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто пробігу, ціна сімнадцять дев'ятсот дев'яносто. Тут бачимо контакти, фарба оригінальна, пробіг також. Шкіряний салон автомобіля. Volkswagen Touran. Туранчик шостий рік, один і шість бензин, двісті тридцять пробігу, ціна шість тисяч доларів. Бачимо контакти, автомобіль без підфарбувань, з клімат-контролем. Nissan Qashqai. По автомобілю <clears throat> це одинадцятий рік, один і п'ять дизель. Бачимо контакти до власника і більше інформації, на жаль, немає. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Є клімат-контроль, бачу. Салон тканинний, коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic в гарному кольорі. дванадцятий рік, модельний тринадцятий, акустика Bose, сім місць, один і шість дизель, сто вісімдесят вісім пробігу, ціна дев'ять тисяч вісімсот. Контакти є. Комбінований салон з клімат-контролем. Шкода Фабія в універсалі. Так, десятий рік. один і чотири бензин, є клімат-контроль, склопідйомники, автомобіль з Німеччини з пробігом сто вісімдесят вісім тисяч. Пишуть сто відсотків, стан пишуть суперовий. п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вартість вже знижена, тут контакти. Цікавить більше інформації, телефонуйте, отримаєте вже детальніше від власника. Оптика лінзована, до речі. Renault Koleos. дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті шістдесят пробігу, одинадцять тисяч дев'ятсот вартість автомобіля. Тут бачимо контакти.
З клімат-контролем на автоматичній коробці передач. Volkswagen Touran. Туранчик, дев'ятий рік, два і нуль дизель, двісті тридцять три пробігу, дев'ять тисяч сто п'ятдесят доларів вартість автомобіля. Це семимісний варіант. Контакти ось тут. З клімат-контролем, підігрівами. Ось така машинка. Mazda C X п'ять. Так, по опису це тринадцятий рік, два і два дизель, тринадцять вісімсот вартість автомобіля. Є повний привід, автоматична коробка передач, автомобіль в рідній фарбі, пишуть. Контакти бачимо. Салон звичайний, тканинний. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Opel Astra H в універсалі. дві тисячі восьмий рік, один і шість газ, бензин, вартість автомобіля п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, двісті сімнадцять пробігу. Бачимо контакти до власника. Є сервісна документація. Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто сім пробігу, ціна одинадцять п'ятсот. Семимісна версія, бачимо контакти. Вся сервісна історія тут є. Можна буде ознайомитись. Тканинний салон, механічна коробка передач з клімат-контролем. Nissan Qashqai по автомобілю. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ять пробігу, дванадцять дев'ятсот вартість автомобіля. Значить, це в нас є семимісна версія на повному приводі. Тут контакти. Ланцюг ГРМ пишуть, щойно замінений. Механічна коробка передач, клімат-контроль є. Шкода Октавія А сім в седані. шістнадцятий рік, модельний сімнадцятий, з двохлітровим дизельним двигуном, з автоматичною коробкою передач. Ціна тринадцять чотириста, бачимо контакти.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Renault Megane другого покоління в універсалі. Так, тут щось багато всього написано. Газ, бензин один і шість, газ, бензин, автоматична коробка, двісті тридцять сім пробігу, ціна шість п'ятсот п'ятдесят. Тут бачимо контакти, мабуть, продиктую. Це нуль дев'яносто три двісті двадцять сім <clears throat> дев'ятнадцять двадцять. Салон, салон комбінований з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Так, свіженька Шкода Октавія. Так, дев'ятнадцятий рік модельний, двадцятий, два і нуль дизель, сто дев'яносто чотири пробігу, коробка автоматична, шістнадцять вісімсот євро вартість автомобіля, тут контакти. Full лед оптика, Distronic. На гарних дисках. Комбінований салон. Така машинка. Kia Sportage. По автомобілю сімнадцятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто два пробігу, ціна вісімнадцять сімсот п'ятдесят, максимальній комплектації. Шкіряний салон, є камера. Комбінований салон чорний, дуже погано видно. Більше інформації уточнюйте. Renault Scenic в звичайній базі. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сімдесят пробігу, вісім триста вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Акустика Bose. Комбінований салончик, клімат-контроль. Опа. Так. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик тринадцятого року, один і шість дизель, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят вартість автомобіля. Значить, двісті вісім тисяч пробігу. Тут контакт зафіксований. Тканинний салон. Є клімат-контроль. На гарних оригінальних дисках, в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім в універсалі. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят пробігу, ціна шістнадцять сімсот, не фарбована, пишуть, контакти ось тут.
Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane четвертого покоління. В комплектації Intense, це вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті дев'ять пробігу, не фарбований, з оригінальним пробігом, сертифікатом. чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів, бачимо контакти. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в седані, до речі, дуже рідко зустрічається. Такий автомобільчик. Шостий рік, один і шість бензин, сто шістдесят пробігу з Німеччини. Клімат-контроль, комплектація Чія, вартість автомобіля п'ять тисяч доларів. Бачимо контакти. Так, кого цікавить така машинка, телефонуйте до власника.